Супер яскрава вакансія з анімованими гіфками, всюди знаки оклику стрибають, літери ОР, Супермен, всякі там червоні кружочки, зелені кружочки, все стрибає, якісь там діамантики блищать, коротше, просто топчик. А тепер до суті. Сучасна молодь у темі, заробляємо разом з нами на благо країни та себе. Особисто, зайвий пробіл перед та себе. Київ. Топовий офіс шукає топових менеджерів для щотижневого заробітку. Ух, як починається. Наші переваги. Офіс у зручному розташуванні міста. У зручному розташуванні міста. Щось не так з цим реченням, але хрін його зна. Робоча жива тематика. Щоб це не означало. Повна безпека від будь-яких впливів. Ого, оце так. Немає особистих планів. У вас? У робітників? У кого? Графік роботи з 8 по 18 5-2 конкретно. Фіксована ставка на тиждень 2000 гривень плюс 15% в середньому від $400 на тиждень. 2000 гривень плюс 15%. 2000 гривень на тиждень. Як 2000 гривень на тиждень, як ставка, плюс 15% може перетворитися на $400, не гривень, доларів на тиждень. 400 доларів по курсу 36,8 це 14 400. Ну таке, якщо чесно. Окей, 14 700. Так, обіди з ресторану за рахунок компанії. Нічо собі. Виплата щотижня ставок плюс відсоток. Ого, ще й щотижнева виплата. Допомога у переїзді, квитках та поселенні за рахунок компанії. Вау, вообще топчик. Комфортабельне житло. Ого, ми піклуємося про працівників, да? Здоровий підхід індивідуально до кожного співробітника. Угу. Окей. Кваліфікований HR, який чітко знає підхід до кожного кандидата, що зацікавився. Оце вже як погроза звучить. Ваші обов'язки. Проживаєте у Києві чи готові переїхати? Це обов'язок. І Києві написано Києві. Обов'язок жити в Києві. Знання російської мови або готовність до навчання. О, привіт патріотам. Здоровий та серйозний підхід до роботи та завдань. Щось вони дуже зловживають словом «здоровий». Холодний дзвінок, спілкування з клієнтом від офіційного представника на законних підставах. Що так з цим реченням? Законні підстави. Так. Витримка та посидючість перед стартом.
Бляха, це як? Посидючість перед стартом. З якої вони мови перекладали, явно з російської, але що за посидючість, типу усидчивість перед стартом? До старту увага, побігли чи що? Так. <laughs> Ваші обов'язки. Відсутність особистих проблем. <laughs> Ой, бляха, це так буває. Відсутність особистих проблем. Капець, це просто. Ну, я такого ще не бачив. Це має бути ваш обов'язок, у вас не повинно бути особистих проблем. Типу відмазок від роботи, мабуть, не знаю. Хочеш до нас у родину? Пиши мені. Познакомиться, залишай контакти за посиланням. Познакомиться, залишай контакти за посиланням. І далі йде Google форма, в якій там багато чого написано. Зокрема, на картинці видно русский солдат, іди, ну, туди. Ой, чисто з цікавості я прийду на цю форму, подивлюся, що там таке. А там, окрім всього, написано: "Привіт, любий друже! Бачу, тебе зацікавила наша вакансія. У такому разі ми б хотіли з тобою познайомитися. Для цього хочемо поставити тобі кілька запитань, щоб більше про тебе дізнатися. Після заповнення цієї форми відповіді потраплять прямо до ручок наших щирих і відкритих HR-менеджерів, боже, як стрьомно звучить, які з радістю розкажуть тобі про суть роботи і створять тобі комфортні умови для подальшої співпраці. Так, як тебе звуть? Напиши, будь ласка, свій контактний номер телефону, напиши, будь ласка, своє ім'я у телеграмі через собачку, скільки тобі рочків, з якого ти міста, які основні критерії маєш до вибору праці. Дякуємо за твої відповіді, наші котики зв'яжуться з тобою в найближчий час та пояснять деталі роботи. Мабуть, найбільш стрьомна вакансія з тих, які мені траплялися. Не подавайтесь на таке.
З вами був втомлений працівник. Почуємось.